Друге. За Словом Божим жінка може навчати. Дехто цитує Біблію: «Хай ваші жінки в церкві мовчать». Але апостол Павло писав це до розбещених коринтян. Розсадник всіх пороків Коринф відрізнявся розбещеністю звичаїв такою мірою, що греки позначали їх спосіб життя словом «коринфувати», тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок у церкві, щоб жінки з розпусним минулим, повії, навернувшись до Бога, поводилися гідно в церкві. Божественний порядок такий: жінка перебуває у послуху чоловікові, адже кожній дружині голова – чоловік, чоловікові голова – Христос, голова ж Христу – Бог. І над чоловіками, і над жінками є влада від Бога, священик церкви. Тому якщо чоловік або священик церкви дозволяє жінці говорити, пророкувати, навчати в церкві, то жінка може все це робити.